Розділ 2. А тепер, священники, для вас особливе застереження. Якщо не послухаєте і не приймете до серця, що потрібно віддавати шану моєму імені, говорить Господь Саваот, то я зішлю на вас прокляття й оберну ваші благословення також у прокляття. Адже я вже їх проклинаю, оскільки вони не беруть того до серця. Тому я буду приборкувати ваших нащадків, а на ваших обличчях розмажу послід тварин, тобто послід ваших святочних тварин. Разом з ним, з послідом, викинуть і вас. Тоді зрозумієте, що це застереження від мене, аби мій заповіт з Левієм залишався в силі й надалі, говорить Господь Саваот. Мій заповіт з ним передбачав забезпечення йому з мого боку життя і миру, а від нього очікувалось благоговіння переді мною і пошана, тобто страх перед моїм іменем. Певний час у його устах була правдива наука, його уста не знали несправедливості, у мирі й простоті проходило його життя переді мною, і він багатьох відвернув від беззаконня. Адже уста священника мають дотримуватись науки, з його уст люди очікують закону, оскільки він є посланцем Господа Саваота. Але ви відхилились з дороги і сприяли тому, що багато людей засумнівались у законі. Ви спотворили заповіт з Левієм, говорить Господь Саваот. Тому я і віддав вас на зневагу й презирство з боку всіх народів, адже немає серед вас тих, котрі дотримуються моїх доріг і справедливі в тлумаченні закону. Хіба не один в усіх нас Отець? Хіба не один Бог нас створив? Чому ж ми зраджуємо один одного, опоганюючи таким чином заповіт наших батьків? Учинив віроломство Юда і твориться гидота в Ізраїлі, як і в самому Єрусалимі, позаяк Юда опоганив Господню святиню, яку Господь любить, оскільки взяв собі за дружину дочку чужого Бога. Нехай Господь викоренить з наметів Якова кожного, хто так чинить і хто це схвалює, навіть якщо він приносить жертву Господу Саваоту. І ще щось інше ви робите. Слізьми зрошуєте Господній жертовник, супроводжуючи це дійство плачем і стогнанням, тоді як Господь вже не звертає уваги на ваші дари і не приймає їх доброзичливо з ваших рук. Ви питаєте, чому? А тому, що Господь був свідком між тобою і між дружиною твоєї юності, яку ти зрадив, хоч вона твоя подруга і твоя законна дружина. Хіба Бог не створив їх, чоловіка й жінку, як одне ціле, учинивши причетними до його духа?
І чого він прагне? Хіба не потомства від Бога? Тому бережіть ваш високий дух відносно дружини своєї юності, не зраджуючи її. Адже я ненавиджу розлучення, говорить Господь Бог Ізраїлю, а також тих, хто насильством заплямовує свою одежу чесноти, говорить Господь Саваот. Тож бережіть ваш моральний дух і не ставайте зрадниками. Своїми словами ви викликаєте Господній гнів, а потім питаєте, за що він гнівається, а за те, що ви говорите. Усі, що чинять зло, приємні Господу, і вони навіть користуються його прихильністю, або де той Господь правосуддя?